Доброго ранку, друзі. Ну що, в одному вулику завелись миші. Звідки я це дізнався? Ну, тут логічно, так? Якщо у нас в вуликах ось такі задвижечки, ми закриваємо, щоб миша не залізла, то в цьому вулику ось такий льоточок. Ось такий льоточок. Зараз ми його привідкрили. Привідкрили, але зараз ми його призакриємо. Полізли в вулик, прослухали вулики всі, і дуже активна бджола тут. Дуже активна бджола. І ми полізли всередину і зрозуміли, що є сліди мишей. Що будемо робити? Поїхали. Купили ми два види отрути. Є в нас одна отрута. Це звичайна смерть щурам. Це звичайно. Ну, у нас є вдома коти. І ми переживаємо і за свого кота. А є в нас брикети, муміфікуючий ефект. Ну, коротше, коли миша засихає. Що будемо робити? Розкладаємо яд всередину вулика. Поїхали. Так. Відкриваємо. Чимсь пахне. Пахне. Так, положимо. Дуже погано дістаються. Ми отак насипемо. Насипемо. Все. Так. Льоток закрили, щоб миша не вилізла. Тут сітчате дно у нас, якщо ми відразу все побачимо.
Друзі, отаку роботу ми проробили в нашому вулику. Багато хто мені бджолярів розповідав, що льоточки ми залишаємо відкритими. Це невірно. Я знаю, що у таких людей дуже багато мишей в вуликах. В нас колись заводились, ну що ми робили? І зараз будемо робити в цьому вулику. Це в нас експериментальний вулик на українську рамку. Дуже нам влітку подобалось. Сітчате дно, великий льоточок, бджоли чудово себе відчували. Але зараз що ми зробимо? Не зараз. Дай Бог, щоб бджола перезимувала. Якщо вона перезимує, ми пересадимо її на інші рамки. Ну, все, мишачі приберемо. У кожного пасічника таке трапляється. Як він робить, я не знаю. Що ми будемо робити, я вам розповів. Так що, друзі, залишайте льоточки так, як потрібно. Я вам зараз покажу. Ось так залишаєте на одну бджолу. Тут також на одну бджолу. І тоді все буде у вас чудово. Ніяка миша в вулик не залізе. Згодні зі мною?